Щомиті душі линуть в небеса. Ми вже в черзі, що веде у вічність, то біла, а то чорна полоса. У цьому нашого життя логічність. Не вийдеш ти з цієї колії, не станеш знову всіх людей позаду, несеш свій стяг, а там десь на горі почуєш смерті грізну канонаду. Не в силі ми змінити долі плин, не можеш час безжалісний спинити. Тож знай, мій друже, ти тут не один, і ти у цьому світі, щоб любити. Зігрій навколо світ своїм теплом, всміхайся долі, бережи надію, ділися щастям, радістю, добром і завжди грій за пазухою мрію. Бо тільки тут ти можеш все змінить, вже завтра може бути зовсім пізно, життя одне, як спалах зірки, мить. Співай сьогодні дзвінко свою пісню.